Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання зверху. А для тих, хто взагалі не бачив жодної серії, то весь плейлист з самого початку буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо продовжувати нашу серію. Що ми будемо робити в цій серії? В цій серії все ж таки я вирішив, що ми підемо розмовляти з Самбором. Я думав, думав, думав і придумав, що нехай буде так. Так, тут небезпечна дуже ділянка. Але все одно рано чи пізно нам треба буде йти. Ми зараз збережемося десь отут, чи отут, чи отут. Отак, напевно, підемо. Е, і підемо. А якщо з нами щось трапиться, ну тоді з нами щось трапилось. Що ж я можу сказати? Що ж нам відкладати це все? Будемо відбиватися, стріли є, правильно, сім стріл є. Якогось, може, вовка і загасимо, якщо прийде. ХП, в принципі, теж у нас достатньо. Їжі у нас є суп і є м'ясо з підливою. Тому о, let's go. Так, ну що, дивіться, нова дорога і нові пригоди. Що я знайшов? Пляшка вина. Непогано. Е, а, взяти на іншу клавішу. Я на F тисну. А, яблуко двадцять п'ять відсотків. Значить, яблука ми зараз поїмо, поки вони не погнили. Так, тюк, що тут? Кам'яна стріла. Є, добре, непогано. Ще одне вишневе вино. Палиці, це що, палиці? О, яблучне вино. Слухайте, тут непогано так порозкиданого всього. Палиця, палиця, палиця. Маленький тюк. Палка, палиця. Тут щось було на сто відсотків. Чи мені здалося, чи тут щось було? О, отак, отут щось було. О, кам'яна стріла, дивіться. Оп, є. Ще одна стріла, і мені здається, тепер вже точно все. Ну, слухайте, три вина. Давайте глянемо, скільки це приблизно коштувати може. Може, яблучне вино двісті п'ятдесят, але воно буде дешевше. Давайте одразу отруєння. Ага, воно вже погане. Добре, тоді ми його продамо. А на що воно нам? Якщо такі яблука. Далі вишневе вино. Теж непогана ціна. І десь ще якесь вино було. Воно з груші могло бути. Дошка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А, пляшка вина, ось ще є. Ну, непогано, слухайте, давайте ще якраз забіжимо зараз в місто, в якому ми ні разу не були. Я ж правильно біжу. Так, я правильно біжу. Можливо, буде ще якийсь склад, зараз побачимо. Подивимося, що тут продають. Ну, одним словом, розвідаємо це нове поселення. Ну що, дивіться, знову нові речі. Що тут у нас? Вишневе вино. Чудово. Далі. Бриль. Є. Дрюк. Є. І отак, тут я забрав вино було. А, маленький тюк, та що ж таке? Ось це, це не факел лежить? Як навестися на нього? Чи це палка? О! Сокира. А, ні, це клен. Дерево. Ось дивіться, залізна сапка. Залізна сапка. Непогано, слухайте. Ще один такий непоганий улов. І знову біжимо далі. Тут біля місточка треба ще глянути, бо може щось бути. Ні. Нема нічого, тому побігли далі. Так, ну ось ми й добралися вже до села. Давайте зараз подивимось, хто тут і що тут є. Торговець курей. Це хто? Це, мені здається, якась кузня. Правильно я розумію?
A newcomer.
Говорити.
Hello. Only the best products here.
Покажи мені ваші товари. Плетений кошик, глиняний кошик. Це якась майстерня. Факел, простий факел. Дерев'яна чаша. Так.
Hello there. See you soon.
Глиняна чаша. До побачення, мені нічого не треба. Хоча, можливо, я тобі продам трошечки вина.
Hello there. Only the best products here.
Давай вишневе. Забирай всі три. Непогано. Так, тут ще має бути пляшка, пляшка, пляшка. Пляшка вина. Забирай. І яблучне вино теж забирай. Яблука. Півтори гривні, давай півтори гривні.
See you soon.
Все, до побачення. Бо мені гнилі яблука точно не треба. Так, що там у курей продається, зрозуміло. А що тут у людей, які можуть до мене прийти? Опа, у мене факел скоро зламається. Давайте глянемо. Чи можу я зробити факел, факел, факел? Солома треба, у мене нема соломи. Добре, добре, що в мене є там ще один факел. Так, що тут по навичках? Три полювання на рибу.
Три сільськогосподарські справи. Але дівчата мене не цікавлять. Ну, не в плані, що дівчата мене не цікавлять. <laughs> Мене цікавлять хлопці. Ні, я ще більше собі яму рию зараз. А. Мене цікавлять хлопці чоловіків поселення, тому що... Тому що що? Тому що у нас з ними проблема. У нас дві дівчини, один хлопець. І тобто до дівчини я можу ще підселити хлопця, а дівчину підселити не можу. Отакі правила цієї гри. Це не я якби вигадав. Тому... Що, не знаю, що тут. Тут більше нема чого дивитися. Завдань нема, курочки. Курочки, люди, все, побігли далі. Понизу отак підемо. Факел у нас ще є, але якщо ми побачимо десь, де буде рости очерет, то треба обов'язково позбирати, щоб зробити ще собі декілька факелів. То що я не знаю, ну до Самбіра може і вистачить, а ще назад повертатися треба буде. А повертатися треба буде взимку. О, дивіться, я вже бачу ще один возик. Що у нас? Солоне м'ясо, непогано. Що ще? Шкіра. Ну, хай буде. Що це? Ага, є. Кам'яний ніж, нехай буде. Все, напевно, більше тут нічого немає. Тому побігли далі. Так, і треба не забути біля річки ще подивитися. Зараз. А біля річки пусто, тут тільки очерет. Давайте очерета. Так, ну що, нарвали ми тридцять очерета. тридцять очерета це якраз вистачить, щоб зробити три факели, але я не знаю, чи є у мене на три палиць. А, треба одна палиця всього? А, так зараз ми зробимо всі три факела. Нехай будуть, поки зима, про всяк випадок нам потрібні будуть факели. Давайте ще швиденько поїмо. Хоча я з'їв суп. Тут що у нас було? М'ясо якесь, так я підбирав? Солоне м'ясо. Давайте з'їмо і побігли. Так, карту дивимось. Нам от сюди. Лівіше. Все, let's go. Я побіг. Сподіваюся, вовків не буде. А, давайте зробимо збереження. Все, зробив я збереження, тому побігли далі. Так, ну що, нарешті я вже бачу будинок Самбіра. І на нас ніхто не напав. Слухайте, ви навіть не уявляєте, яка концентрація у мене була Коли я біг. Я просто... Кожен звук я прислухався. Так, давайте трошечки зберемо ресурсів. М'яса нехай буде. Можливо, зробимо багаття. Та десь колись посмажимо. Так, Самбір. Пане, ви? М-м, а скільки глини треба? Бо я б чого почав новий діалог, ну як не новий, а продовжування. Викопайте глини. А, тут суть в тому, що треба викопати. Ну добре. Просто в мене є глина. Тому я думав віддати її. Так, поїхали копати. А ще я вам зараз викопаю, ще дещо покажу. Я вже побачив ту штучку, яка була і раніше в грі. Он, дивіться, глину викопав. От, оці олені, я не пам'ятаю, навіщо вони, але навіщо вони потрібні. То тоді я не буду поки що збирати їх далі. Можливо, це якийсь наступний квест. Тому ми не будемо поспішати, а виконаємо поки що квест той, який є. Не дуже я люблю діалоги, ще якийсь такий текст маленький, мені не дуже зручно його читати. Так. М-м. Я думаю, що, скоріш за все, оцей весь діалог, який тривав хвилин п'ятнадцять мінімум, я, напевно, виріжу і зараз вам коротесенько розповім, про що був цей діалог. Давайте ляжемо спати десь отут, недалеко, і зранку вже побіжимо по новим справам, по яким я вже розповім зранку. Так само, як і... Давайте. А... Запалити багаття і спати. Отже, про що був цей діалог? Нехай тут багаття залишиться. Зараз я вам розповім. Суть в тому... Так, давайте одразу... Дивіться, я побіжу зараз сюди, до шахти, через місто, тому що мені написав, написав підписник, що можна закінчити день, точніше сезон можна закінчити з перегрузом в шахті, і на наступний сезон тебе закине на твою базу. Тобто, цим самим, з повними кишенями набитого в шахті, я можу повернутися додому. Тому давайте зробимо збереження, тому що я не знаю, що тут може з нами трапитись, але давайте робимо збереження і вирушаємо. По дорозі я розповідаю, про що ми поговорили з Самбором. Ну що, збереження зроблено. Дивимось, куди бігти, все правильно. Let's go. Отже, про що ми розмовляли? Ось, знову не вийде вам розповісти, дивіться. <laughs> Давайте швиденько збираю речі.
І вже потім буду розповідати. Мені здається, тут більше нічого і немає. Все тоді. Побігли. Дивіться, основна думка цього всього – це те, що він теж був е, з ними в зграї в цій. Але, але, коротше, він розказав про Йордана, що Йордан був дуже кмітливий, дуже великим там воїном. Опа, а от і прийшов наш час полювати. Опа. Є, хух. Я вже переживав, бо думав, що дуже багато не влучаю. Що він був дуже, коротше, кмітливий, дуже крутим, і він одного разу працював у пана, і пан його кинув на гроші. Він вирішив помститися, так як пан дав всього три монети, то він а, обманув кравця. Ну як обманув? Сказав, що заплатить, і попросив, щоб той зробив йому дуже круті речі. А кравець зробив йому круті речі, з якими Йордан пішов в замок і переспав, <laughs> переспав з жінкою короля. Ось такі от подробиці. Ми тепер знаємо. А переспав з жінкою короля і потім залишив спеціально свої речі біля ліжка, швиденько вийшов і сказав їй: почекай, я зараз принесу випити. Одягнув штани, але не одягнув нижню білизну. Відправився і сказав варті, що там королева з якимось молодим чоловіком. Не зрозуміло, що вони роблять вдвох в кімнаті. Варта направилась туди, прийшов король, побачили ті речі. Ну, коротше, якби кіпіш король не піднімав, бо це все ж таки його репутація. І що? Тим самим чином а, Йордан помстився, але помстився тільки морально. Він не забрав свого. Потім, коли а, не стало короля, я так зрозумів, і в нього не було хто може його замінити. Ось, не було сина, не було ким продовжити династію. З'явився, знову, як я зрозумів, Йордан, який ом, представився якимсь членом династії, родини, і замість того, щоб забрати все, він просто взяв а, три мішки з золотом. Один подарував кравцю, один конюху, забув про конюха сказати. Він дуже швидко зник з замку, того, що у конюха взяв коняку. І третій мішок залишив собі, як чесне за працю ту, яку він відпрацював на пана в саду. Ось така історія. Якщо чесно, цей діалог настільки розтягнутий, що я вже забув, що було спочатку, що було потім. Тому я вирішив вам його переказати, замість того, щоб вставляти п'ятнадцять хвилин. Я вам розповів це за п'ять.
Щоб не затягувати просто відео. Так, що тут по людям? Угу. Зрозуміло. Чи взяти цього чоловіка? Я, правда, не знаю, що він буде робити, тому давайте поки що не будемо нікого брати. Побіжимо далі в шахту. Шахта десь отут, напевно, шахта і є. Все тоді, якщо я не помиляюсь. Так, нам по цій дорозі і потім наліво. А, до речі, згадав, я не все вам розповів. Потім далі я спитав, що у Самбіра, як а, Йордан познайом... познайомився з Юнігостом. І просто через те, пам'ятаєте, що Юнігост казав, що він був крадієм непоганим, то Юнігост просто його до себе взяв, тому що не завжди можна словом обхитрити, деколи треба і вкрасти. А тому він покликав Юнігоста, а далі, чому він ще покликав Самбіра, тому що він був сильним, мужнім і таким був, так би мовити, воїном. Ну що, прибігли ми вже от сюди. Дивіться, як тут цікаво. Я, до речі, перший раз в печері. Я ніколи не був в печері. І я, до речі, не знаю, що тут робити. Ага, оце солі, родовище солі. Давайте поб'ємо. А де наша кирка? У нас є вона взагалі? Через інвентар? У нас її немає. Давайте робити. Що нам треба на неї? Ага, треба камінчики. Добре, зараз. Зараз я вийду і наб'ю камінчиків. Ой, наб'ю. Назбираю десь камінчиків. Кирка. Ага, тут є і мідь, і сіль. Ага, і мідь, і сіль. Це непогано. Давайте, може, тоді більше позбираємо. Щоб зробити ще й запасну. І тупо весь день будемо добувати оці ресурси. Подивимось, що з цього вийде. Так, камінчики, камінчики. Мені здається, на одну вже мені вистачає. Але однієї, я боюсь, що буде мало. Тому давайте зараз зроблю ще одну і відправлю уже в шахту. Так, ну що, зробили ми собі трошечки кірок. Давайте, поїхали працювати. Я сподіваюся, що там ніхто не вийде і не з'їсть мене. Це ж гра не про це. Так, ну все, мідна руда є. Олова. Давайте наберемо всього, чого тільки можна набрати. Олова є. І соль.
Це є ще солі трошечки. Міді. Давайте ще міді. А там вже будемо розбиратися. У нас кузні, до речі, немає. <laughs> Щоб, щоб переплавити це все. Тому що, я так розумію, треба це якось плавити, якось переробляти. Але давайте поки що наб'ємо, а там уже будемо бачити. Все, набили, давайте тепер повідігріваємось. І передивимось, що ж у нас тут є. сто двадцять кілограм, до речі, я набрав. Непогано. А чого ж тут у нас так багато? Каміння двадцять дев'ять. А, ого. Ого. Угу. Угу. Так, а що я можу? Я можу ножичків наробити. Давайте ножичків наробимо. Бо дуже багато все ж таки у нас каміння. Так, зробимо ножичків, потім будемо від факела грітися. Тому я не думаю, що вам є сенс а, дивитися на це, тому я це виріжу. А поки буду робити ножички да грітися. Так, ну що, дивіться, забив я себе просто повністю. Я ось не можу йти. А саме на сто двадцять шість кілограмів із сімдесяти. Що я собі тут набив? Набив я всього, чого тільки можна було набити. Мідна руда двадцять п'ять, олов'яна руда дванадцять, а сіль двадцять п'ять. Так, ну що, давайте ще подивимося наші навички, тому що щось тут довкачалося. Знання про виживання, а, спортсмен, витривалість під час руху. Давайте знання про виживання вже закриємо, зробимо максимум, а, буст технологій. Ось. Далі ще хотів глянути в технології от сюди, тому що грошики у нас з'явилися. Трошечки, знаєте, є грошенят. Тому давайте подивимося, що ми можемо собі відкрити. Паркан з палиць, ну це ворота з палиць. Давайте щось. Плетений паркан. Низький і високий. Плетені ворота, скриня, бочка. Хм. Простий дім, що тут у нас відкрилось? Стіл з колод. Тут же по п'ятсот, тут поки що я, напевно, <laughs> не буду відкривати, але ми зможемо. Давайте плетений паркан. Ось так. І наші будівлі колись, колись прийде час. І ми це обов'язково зробимо. Так, що ще? У мене двадцять п'ять глини. Я думаю, чого так багато всього? Ну, нехай глина теж буде, все ж таки я її копав.
М-м, скільки? триста грошенят, триста гривень у нас є. Ну, поки що, напевно, тоді нічого купувати не будемо. Давайте тоді я буду чекати наступного дня. Це вже буде наступний сезон. В наступному сезоні нас перекине додому. Там вже я все викладу. І там вже будемо завершувати наступну серію. Перевіримо, так би мовити, цей лайфхак. Так, ну що, дивіться, з чим ми штовхнулися. З тим, що <laughs> ми голодаємо. Іде їжа, бачите, вже нуль. Вже ХП навіть падають від цього. Сезон ніяк не <laughs> закінчується. Насправді, якщо чесно вам сказати, трошечки я переборщив з тим, що я подумав, що день іде швидше. Я вже, якщо чесно, задовбався <laughs> тут стояти і рухатись не можу, бо зараз викину, ну вже й набивав. Вже, вже якщо стояти, то стояти до кінця. І виходить, що <laughs> нічого не роблю. А їжа в мене якби є, але мені шкода використовувати, тому що через декілька секунд почнеться новий сезон, в якому нам і їжі, і води, і ХП повністю дасть повне. Ну, тому не знаю. І не знаю, навіщо, навіщо нам зараз їсти. До речі, ще одна така штука. А, інтоксикація. Я розумію, що це про алкоголь, але я взагалі не розумію, навіщо він в цій грі. Навіщо він... Що він дає, якщо ви знаєте, то я б з задоволенням почитав би такий ком- коментар під відео, що саме він підвищує, може, якісь там ХП. Я знаю, що колись була рибалка, і в рибалці була така штука, що коли ти під алкоголем витягуєш рибу, то м- плюс ікс два а, досвіду тобі дає за цю рибину. Що в цій грі дає інтоксикація? Просто сам факт. А, можливо, вона гасить отруєння? Може таке бути? Може, тобто ти отруєння раз, інтоксикацію раз, якось збив там. Може так є, а може так і немає. <laughs> Не знаю. Ну добре, я сподіваюся, що я не загину, не помру тут. Поки ще цей... О, живот як урчить. Поки настане новий сезон, я сподіваюся, що я зустріну його живим і цілим. Так, ну що, у нас уже і факел зламався, <laughs> вже й вода закінчується, але я принципово не хочу їсти, бо вже ось-ось-ось має закінчитися цей сезон. Я не знаю, може я й не доживу. Хоча виключно по здоров'ю, якщо дивитися, то я маю дожити. Але якщо зараз впаде вода, то напевно і здоров'я почне швидше якби зменшуватись. Не знаю. <laughs> Не знаю, що буде. Я ще й воняю, брудний. А, закінчіть, будь ласка, цей сезон. Перенесіть мене додому. <laughs> Я вже втомився тут стояти. Я стою, ну, щоб вам не збрехати, напевно, хвилин п'ятнадцять. Просто тупо стою. Бо я не можу нічого робити. Вийти і піти, ну це тупо буде. Мені треба було, напевно, спочатку щось поробити, а вже вночі заходити сюди і вже щось добувати. О, я починаю замерзати. Факел я не можу зробити, тому що що? Нема палиць і солом. Чудово! п'ять хп. Терміново треба, терміново треба м'ясо з підливою. Я, можливо, не так буду швидко втрачати здоров'я. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. чотири і шість. Будь ласка, <laughs> наступний сезон. Е, три і шість. Ну, напевно, це все. Напевно, я не встигну. Напевно... Ай-яй-яй-яй-яй. М-м. Прикро. Що ж. <laughs> Дуже прикро. Якщо я помру, то я не перейду в наступний сезон. І треба буде все робити ще раз. Будь ласка! один і дев'ять. А, ну це все. Я зміг підпригнути, але я не зміг ходити. Одне хп. Одне хп. Може, я можу чогось наїстись. Є подорожники, подорожники мають бути. О, <laughs> сім хп, я тримаюсь. Ну, сім хп має вистачити. Але ненадовго. чотири і три. <laughs> Тримаюсь з останніх сил. Що я зможу ще, якщо що з'їсти? Кульбаба. Ага, це менша витривалість. Маргаритка. Менше споживання води. Давай маргаритку сюди. Зараз наїмся всіх трав. Давай кульбабку сюди. Звіробій виключно від отруєння. Гниль це якраз дає отруєння. Білий гриб. Їжа, але отруєння. Давайте грибів ще трохи ляпнемо. І від грибів з'їмо звіробій.
Все це наступний сезон чи я вмер? Ух! Нас, <laughs> нас перенесло в наступний сезон. Вугу! Так, давайте тепер позбавимось, наприклад, глини. До речі, тут як в алхімії можна отак викидати. Оп. Це зручно для людини, яка грає виключно мишкою. Так, викладаємо в скриню зараз каміння. Та йде сюди. А мідь йде вся сюди. Ага, мені навіть це все не влазить, правильно? А, правильно. Ну, давайте тоді візьму глину. Закінчимо цю серію. А вже потім податки. Добре, я заплачу за податки, але вже це в наступній серії. Віддам йому і бутерброд з кісточкою. Я так розумію, що це ляпас. Бо ми так спілкувалися, я так зрозумів по розмові, що це ляпас. Так, ну що, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ось така вийшла серія. Ледве не загинули. Це, якби я загинув, це, напевно, було найтупіший, найтупіша смерть, яка тільки може бути в цій грі. Це загинути просто від голоду в печері, бо я випробовую лайфхак. <laughs> Як перенести це все додому. Ну що ж, з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!